Весь світ запалює вогні, різдво заходить в кожну хату, повсюди радість, сміх, пісні, радіють люди, скоро свято у кожній місті і селі. Яскраво світяться ялинки, і Санта Клаус в димарі несе дарунки й мандаринки. Лунає щедрик на весь світ, наш гімн Різдва на різних мовах. І зорі сяють, і сорбіт, коли земля моя в оковах. Ще мить і народження Христа, а ми в бою до перемоги. Під пісню зброї і тривоги уся країна унісон загадує одне бажання, щоб ця війна пройшла, як сон, щоб закінчилися страждання, і молять Господа в уста, коли країна у руїнах смілива, вічна і свята, тримає світ на вільних крилах вже десять місяців вогні. Та це не вогники різдвяні, не ялинкові ліхтарі, життя виборюють незламні.